Доброго дня! А ви звернули увагу, що кожного разу, коли треба на щось оперативно реагувати, то Путін уходить в стан прострації. Він на кілька днів забивається у свій бункер, і його не видно і не чутно. Так і цього разу. Вчора була заява Дональда Трампа, яка стосується безпосередньо Росії, і Путін зник з радарів. Його не видно і не чутно. Якщо ви зараз відкриєте американську пресу, то будете здивовані кількістю матеріалів, які присвячені обговоренню цієї заяви. Її обговорюють різні політологи, кремльологи, фахівці зі Східної Європи, фахівці з міжнародних стосунків, відставні військові, дипломати, журналісти, просто блогери. Проходять телевізійні дискусії, газети публікують думки різних політиків з цієї теми. Вони висловлюють або свою підтримку, або незадоволення ступеню тиску на Росію і висловлюють думки, які можуть бути подальший розвиток подій. Тобто такий своєрідний просто інформаційний вибух. А Путін мовчить. І кожного разу, якщо ви пригадаєте історію, так бувало, що коли з'являється нестандартна ситуація, Путін зникає на кілька днів і його не чути. За цей час встигають висловитись різні політики і пропагандисти російські, а Путін забивається в бункер і чекає. Можливо, ситуація розсмокчеться і йому не доведеться висловлювати свої думки з цього приводу. Цього разу першим з Росії відреагував глава Ради безпеки Російської Федерації Алка Дмитрій Медведєв. Ось що він написав в мережі X. Трамп висунув Кремлю театральний ультиматум. Світ здригнувся, очікуючи наслідків. Воююча Європа розочарована. А Росії це байдуже. Отак написав Дмитрій Медведєв в своєму стандартному стилі. Дивно, що він при тому не погрожував черговий раз ядерною бомбою стукнути по Вашингтону. Ну, у нього це регулярно буває.
Цілком можливо, що цього разу не вистачило сил так погрожувати, тому що при всій його риториці насправді він розуміє, що зупинка продажу нафти – це економічна смерть Росії. І відлік вже пішов. Через п'ятдесят днів більшість із тих покупців нафти, які зараз купують у Росії, не будуть перезаключати нові контракти. І тоді на які гроші вести війну? Ну, а те, що Путін мовчить і не знає, що сказати, ну це, як ми переконалися, відбувається постійно. Тому і цього разу можна не сумніватися, що найближчі кілька днів ми його не почуємо. Йому нема що сказати. Він як вперся в свої якісь вологі мрії нездійсненні, так і продовжує жити в своїй бульбашці і не розуміє, чому навколишня дійсність не співпадає з його інформаційною бульбашкою. На все добре.